Мої вітання, друзі! Сьогодні наше відео не про просту комаху. Комаха ця називається чорна львинка. Що це за такий біологічний об'єкт? Зараз дізнаємося.
Мої вітання, друзі! Ви бачите перед собою личинок чорної львинки. А я вам зараз розкажу трішки про дорослих комах цього виду. Чорна львинка або чорний солдат, або Герметія ілюсенс. Це муха, цикл життя якої триває всього 45 діб. Родом вона з Північної та Південної Америки. Цікаво, що дорослі особини зовсім не харчуються, в них навіть відсутній орган для цього. І на відміну від звичайних нам настирних хатніх мух або мух-шигалок, ця красуня зосереджена виключно на розмноженні. Зараз ми будемо переселяти ось цю чудову малечу, а саме личинки чорної львінки, у свою новеньку оселю. Так, висипаємо їх. Так, о, так тут їх багатенько. Ось вони такі красунчики. Дивіться, які. Так, і вже сьогодні малесенький дослід. Ми подивимося, що краще з'їдять ці личинки. Або ось такий гарбузик, або цибулинку. Кладемо їх і зранку подивимося. І обов'язково я вам покажу. До зустрічі! Хочу показати вам міні-екосистему, яка утворилася в акваріумі, де вирощувалася чорна львинка. Личинки цієї чудової комахи дуже полюбляють овочі та фрукти, зокрема гарбуз. І в таких сприятливих умовах його насіння проросло. Цікаво, що в цей час почали з'являтися і статево зрілі комахи чорної львинки. Вони зовсім не схожі на звичних нам мух. Їхнє життя, за умови наявності води, триває всього близько 2 тижнів. Тому вони не гають час, а починають інтенсивно розмножуватися. Я вже бачив відкладені ними яйця, хоча камера і не передає їх, бо вони дуже дрібні. Головне для них – це температура не нижче 25 градусів за Цельсієм, вологість близько 80% та наявність поживних речовин. Дуже цікаві комахи, тому продовжимо за ними слідкувати. Залишилося небагато мушок, основна частина вже відійшла у засвіти. І щоб використати можливості зоогумуса, я посіяв різні злакові. Це овес і просо. Цікаво, що всередині розвивається нова генерація личинок. Якщо підняти ось ці рослини, то ми побачимо там невелику кількість молоденьких, молоденьких личинок, які вже рухаються. Ось муха. <laughs> Це ще запізнилася дещо. От, ну хай собі живуть. Життя продовжується.
Те, що під ось цією зеленню є личинки чорної львинки, це доконаний факт. Але ж скільки їх? Це ми можемо дізнатися, провівши невеликий дослід тривалістю кілька днів. Ось цей чудовий смачний гарбузик ми покладемо під зелень. І подивимося через кілька днів, як чорна львинка до нього вся приповзе і буде його смакувати. Настав ранок, і ми подивимося, як зреагували личинки чорної львинки на запропонований гарбуз. Багатенько малюків, скажу я вам. А що тут далі? Так, вони внюхали гарбуз і приступили до його поїдання. А сьогодні я побалую свою малечу, а саме ось такими бананчиками. Вірніше, шкірочками, що від них залишилися. Відкриваємо, кладемо. Приємного апетиту! Мої вітання, друзі! Сьогодні на цьому каналі вперше буде проведена дегустація. Я буду куштувати личинок чорної львинки. Якщо хто не знав, то це личинки мухи Hermatias luciens. Є три зразка. Перший зразок – це сушена личинка у середній фазі розвитку. Другий зразок – це сушена личинка у передостанній фазі розвитку. І третій зразок – це жива чорна львинка. Ну що ж, почнемо. І так, почнемо. Зразок номер 1. Куштуємо. Ну, досить смачно. Нагадує сушене насіння гарбуза і нотки жареного сальця. Зразок номер 2. До речі, тут всі личинки як під копірку, всі однакові. Ну, смак менше виражений, але приємний. До речі, личинки ось такої фази в деяких країнах Євросоюзу йдуть як закуска до пива. Не вистачає якоїсь приправки, такої копченої паприки або щось в цьому роді. І третій зразок, друзі, не повторюйте це вдома. Жива личинка чорної львинки. Та-дам!